Добрий день, шановні шестикласники. Ми з вами розпочинаємо виконання наступного і останнього проєкту в цьому навчальному році. Проєкт буде мати назву «Чайний будиночок». Основна технологія, з якою ми будемо працювати, це технологія обробки деревинних матеріалів. Це може бути Д В П, це може бути фанера або технологія апсайклінг. Додаткова технологія – це технологія аплікації. Це та технологія, яка дасть нам змогу оздоблювати наш виріб. Отже, ми будемо розбирати, що це за технології, як з ними працювати і які необхідні нам будуть матеріали. Тож, перш ніж розпочати нашу роботу, давайте трошечки пригадаємо, які етапи проєктування ви пам'ятаєте. Можете прописувати в чаті, можете підіймати долоньку і давати відповідь. Які етапи проєктування ми знаємо? Так, підготовчі, дякую, Богдан. Ще. Хлопці, дівчата.
Конструкторський,
Конструкторський, дякую, Маргарита. Так, вже два є. Підготовчий, організаційно-підготовчий, да?
технологічний,
Конструкторський, технологічний і останній етап.
завершальний.
Завершальний або заключний ми його називаємо. Молодці. Дякую, Маша. Заключний, умнічки. Молодці, рухаємось далі. Пригадали. Отже, розпочинаючи будь-який проєкт, ми знаходимось на організаційно-підготовчому етапі. Отже, тема нашого з цього уроку – це вибір та обґрунтування проєкту і створення банку ідей. Мета нашого проєктування – це проєктування та виготовлення оригінального об'ємного декору для оселі. Запам'ятали, де знаходиться мета? Вона нам ще знадобиться для заповнення нашого шаблончику. Отже, на організаційно-підготовчому етапі ми з вами будемо досліджувати і обґрунтовувати форму конструкції, визначати технологічні процеси, які ми будемо робити під час виготовлення виробу, розробляти проєктно-технологічну документацію, розвивати творчі здібності, графічні навички, розвивати просторове уявлення, вдосконалювати навички роботи з вторинними матеріалами, розвивати художній і естетичний смак. Це все, що ми з вами будемо робити на організаційно-підготовчому етапі. Перед вами є відсканований ку ар-код. Зараз в чат я надам покликання. Вас попрошу Перейти за цим покликанням або відсканувати ку ар-код і поділити, що ж для вас є чайний будиночок. Будь ласка, переходимо за покликанням, що для вас є чайний будиночок. І ми з вами рухаємось далі. Отже, ми дізнались, чим для вас є чайний будиночок. Перше, що ми робимо на організаційно-підготовчому етапі, це створюємо банк ідей і розглядаємо зразки аналоги. Як завжди, я вам теж підготувала банк ідей. В цій інтерактивній презентації ви можете його відска-, перейти за цим посиланням на дошку Pinterest. Я зараз продемонструю, які ж там є зразки. Ну і, звісно, сьогодні кожен з вас створить свій власний банк ідей. Отже, переходячи за нашим покликанням з інтерактивного опорного конспекту, і посилання на цю дошку Pinterest на банк ідей є у вас в електронному щоденничку. Тут ви знайдете всі необхідні матеріали, які вам можуть знадобитись для майбутнього проєктування. Є розгортки, є креслення, є майстер-класи і безпосередньо зразки-аналоги, які бувають будиночки, як їх оздоблюють, з яких матеріалів їх можна виготовити, покрокові ідеї. Отже, чайний будиночок має мати певну форму, залежно від розміру вашого пакетику. Обов'язково має бути отвір, куди ми будемо закладати чайні е, пакетики, і має бути отвір, з якого ми можемо е, брати і використовувати ці чайні пакетики. Отже, прикладів і матеріалів має велика кількість, і ви можете їх розглянути самостійно. Зразки-аналоги. В банк ідей ми зазвичай добираємо щонайменше десять зразків аналогів. Після того, як ми добрали зразки-аналоги, ми завжди з вами обираємо найкращі аналоги з тих, які є. Але перш ніж розпочати добирати банк ідей, визначати найкращі зразки аналоги, давайте створимо собі копію шаблона презентації, яку ви будете заповнювати кожного етапу проєктування. От зараз в чат я даю вам покликання на шаблончик презентації, з якою ми зараз розпочнемо з вами роботу. Переходимо за покликанням, робимо собі копію, яка буде зберігатись на вашому Google диску. Після того, як зробите копію, в чаті поставте, будь ласка, плюсик, і я прокоментую, що потрібно вам зараз буде додати.
Так, перші плюсики з'являються. Давайте ще чекаємо тридцять секунд, щоб всі встигли це зробити. Так, хто зробив копію, ставимо плюсик, щоб я мала змогу орієнтуватись. Так, отже, ви зробили собі копію, вона тепер зберігається на вашому Google диску. Відкриваєте цю презентацію на першому титульному слайді, ось тут, де розробив, розробила, ви пишете своє прізвище і ім'я. Так. Пишемо своє прізвище і ім'я. І більше на першому слайді, ага, ще вказуємо клас. Ой, я тут сьомий, поставте, що це у вас шостий А. Після того, як ви написали своє прізвище та ім'я, на другому слайді актуальність проекту. Ми з вами кажемо, чому для нас актуально виготовити наш виріб. Ми щойно з вами в інтерактивній презентації казали мета і актуальність нашого проекту. Це проєктування та виготовлення оригінального об'ємного декору для оселі. Отже, на е, другому слайді, будь ласка, у вас є хвилиночка для того, щоб написати свою власну актуальність. Чому, на вашу думку, вам саме цікаво буде працювати над цим проєктом. Внизу в коментарях у вас є фрази-підказки, які допоможуть сформувати актуальність цього проєкту. Отже, у вас є хвилиночка, щоб сформувати актуальність. Після цього чекаю плюсики в чаті.
Хлопці, дівчата, ви собі зробили копію, правильно я розумію? А чому ви пишете на моїй? Маша, ти собі робиш копію на свій Google Диск. Тепер ми можемо з вами перейти до третього слайду. Мета проекту. Чому ви навчитесь, що ви дізнаєтесь, коли будете створювати свій власний чайний будиночок? Отже, у вас є підказка на екрані. Мета – це проєктування та виготовлення оригінального об'ємного декору для оселі. Ви можете взяти її загальну і додати своїми реченнями, чому ви ще навчитесь. Будь ласка, одна хвилиночка, заповнюєте третій слайд шаблончика. Якщо ви працюєте в зошиті, то нижче відступаєте рядочок або дві клітиночки, пишете мета, ставите двокрапку і прописуєте свою мету. У вас на виконання є одна хвилинка. Так, я бачу плюсики, це позначає, що ви вже... О, ні, є питання, будь ласка, Костя.
А можна я вам покажу чайний будинок, який я мамі подарував?
О, ну, давай наприкінці уроку, гаразд? Зараз ти вже написав мету і актуальність, Костя?
Дописую.
Ну, давай дописуй, бо у нас наступне завдання.
Так, хвилиночка пройшла, тож ви дописали, я сподіваюсь. І ми переходимо до наступного етапу. Це міні-маркетингове дослідження. На кожному проєкті ми з вами досліджуємо, скільки ж може коштувати готовий виріб, чому саме такої форми ми можемо створювати цей виріб. Міні-маркетингове дослідження – це такий вид діяльності, який передбачає збір і узагальнення інформації про майбутній виріб. Зазвичай міні-маркетингове дослідження проводять у формі анкетування. Анкета від французького слова – це розслідування, це низка запитань, які ми можемо ставити респондентам, людям, у яких ми запитуємо. Нашими респондентами можуть бути наші батьки. Я пропоную нам не складати питання, а за допомогою мережі інтернет знайти, скільки ж може коштувати готовий чайний будиночок з різних матеріалів. Ви зараз бачите на екрані приклад міні-маркетингового дослідження. Отже, ви зараз за допомогою мережі інтернет створюєте міні-маркетингове дослідження і придумуєте два-три питання, які допоможуть вам створити ваш майбутній виріб. Питання, які придумала я, чи використовуєте ви чайним будиночком вдома? З якого матеріалу можна виготовити будинок? Яка форма, на вашу думку, найкраща? Після того, як ви проводите міні-маркетингове дослідження за допомогою мережі інтернет, ви робите скріншот з виробами і додаєте на слайд презентації номер чотири. На виконання цієї вправи у вас є три хвилини. Зрозуміло, що ви зараз робите, хлопці, дівчата?
Так.
Так, чудово.
Так.
Отже, три хвилини пішло. Отже, ви провели міні-маркетингове дослідження, написали три питання, додали скріншот або зберегли собі його на комп'ютер, і ми рухаємось далі. Крім того, що ми проводимо дослідження, ми завжди з вами створюємо банк ідей. Я вам вже показала той банк ідей, який створила я для вас. Ви, звісно, можете ним користатись. Але бажано, щоб кожен з вас створив свій власний банк ідей. Банк ідей – це не лише зразки майбутніх виробів, це і креслення, і додавання матеріалів, які ви будете використовувати, різноманітні майстер-класи, технологічні карти. Це все, що вам може знадобитись для втілення в життя вашого проекту. Отже, з чого починається створення банку ідей? Перше, ми маємо з вами визначитись, на якій платформі ми будемо створювати банк ідей. Це буде дошка Pinterest, це буде Google папка, це буде папка на вашому комп'ютері або галерея в телефоні. І туди ви будете зберігати ваші посилання або будете зберігати фотографії майбутніх виробів. Отже, сьогодні ми будемо створювати безпосередньо банк ідей, але перед тим, як розпочати це робити, давайте трошечки будемо розминати наші пальці. Пропоную вам вправу спритні долоньки. Повторюйте, будь ласка, за рухами рук на екрані. Так, ну цього достатньо. Я сподіваюсь, ви встигли виконати ці вправи, трошечки розм'ялись, тож ми можемо переходити до практичної частини уроку. Отже, ваше завдання до кінця уроку – створити банк ідей від трьох до п'яти фото чайного будиночка. На власному Google аккаунті ви створюєте папку і туди додаєте фотографії. Або ви можете у себе на комп'ютері створити папку, в яку завантажуєте. Якщо ви створюєте на Google е, диску папку, ви надаєте доступ до цієї папки, щоб я мала змогу переглянути, що ви дійсно створили свій банк ідей. Доступ до цієї папки ви можете прикріпити на слайд. Так, де наш банк ідей? Ось банк ідей пропозицій, сьомий слайд. Ви можете сюди вставити в якості посилання або е, додати сюди е, скріншоти, або просто додати сюди десять картинок. І тут на цьому слайді буде створено ваш банк ідей. Після того, як ви додасте банк ідей, далі на другому уроці в самостійному режимі є відеоінструкція, яку ви будете переглядати за цією відеоінструкцією, працювати з цим шаблоном презентації.
Коли додасте банк ідей, вам потрібно відправити на перевірку на цей урок те, що ви встигли зробити. Для цього, якщо ви працюєте з шаблоном презентації, ви натискаєте на людинку, обираєте всі, хто мають посилання, можуть редагувати або можуть коментувати, копіюєте це посилання і посилання відправляєте в електронний щоденничок. В електронному щоденничку, в свою чергу, у вас є покликання на інтерактивну презентацію, з якою ми щойно працювали, посилання на банк ідей, покликання на шаблон презентації, яку ви мали собі зробити щойно і з нею працювати. Отже, ви здаєте посилання на шаблон презентації. Якщо ви писали всі ці дії в зошиті, то ви фотографуєте все, що ви написали в зошиті, плюс скріншот міні-маркетингового дослідження, плюс фотографії банку вашого ідей і все прикріплюєте на платформу «Нові знання». Другий урок у вас в асинхронному режимі. У вас на платформі є відеоінструкція по роботі з цим уроком. Що потрібно зробити? Своїм голосом я вам його записала і показую презентацію. Всі матеріали є. Тож я від вас чекаю зворотнього зв'язку. Це робота ваша, яка створена на першому на цьому уроці і на другому, коли ви будете працювати в самостійному режимі.